Цьому сезоні за 10 матчів Зоря забила 9 голів, тобто менше гола в середньому за поєдинок у лівого берега, лише 4 забитих м'ячі у цьому чемпіонаті. Але як воно буде сьогодні, подивимося. Сьогодні дуже цікавий склад у Зорі. Сьогодні є втрати, хоч і невеликі, у лівого берега. Сьогодні у лівого берега немає одного залізобетонного гравця основи. Є футболісти, які виходять вдруге у сезоні в основі. Ну а щодо команди Бартоловича, тут взагалі два гравці сьогодні з'являються з перших хвилин в українській прем'єр-лізі. Вперше у цьому сезоні. Ну і зі стартових хвилин виходить Вікентій Волошин. Вікентій Волошин, який у цьому сезоні відіграв всього 19 хвилин ігрового часу в українській прем'єр-лізі. У центрі поля вже обидві команди разом з хлопчаками за академії лівого берега. Ну і разом з бригадою арбітрів чекаємо ми старту сьогоднішнього поєдинку. Помиляється з передачі Андерсон Джордан. І зараз випередив його Сухоручко. Сухоручко у штрафному майданчику. Страхує Габріель Ескіні Андерсона Джордана. Ну ось Андерсон Джордан дві міні-помилки робить на старті. Дуже надійний центрбек зазвичай, але Андерсон Джордан передачу віддав невдало. Ну і ось тут ми бачимо, вдалося Сухоручку його випередити. Даниїл Сухоручко мав прекрасну можливість пробити в першому матчі у напрямку воріт Турбаєвського. Але відзначаємо хорошу роботу Габріела Ескіні. Допрацював. Намагається тиснути, намагається закидати м'ячі до штрафного майданчика. Ну і поки що Зорі заволодіти м'ячем не вдається. Ось він перший удар в площину воріт. Жуніор Рейс, хороший підкат. Синиця попрацював проти Жуніор Рейса. Ну, бачимо, бразилець таки виграє тут боротьбу. І претензії зараз у Жуніора Рейса, як і у Микити Турбаєвського, до своєї команди. Ніби як не зібраними вийшли гравці Зорі на цей матч. І лівий берег розпочинає дуже активно. Лівий берег розпочинає в атаці. М'яч в штрафному майданчику Зорі, Синиця прострілює. Нема кому замкнути цей простріл. Ну, ось це був розкішний момент. Певно, найкращий поки що момент сьогоднішнього поєдинку. І знову він виник після втрати м'яча. Кілька ось цих поперечних передач. Турбаєвський помиляється з пасом на Андерсона Джордана, той прилітає на ногу Олегу Синиці. І Синиця прострілював правильно, він бачив там забігання від Співакова, туди намагався передачу віддати. Все-таки залишається у Зорі, але ненадовго. Яков Башич, прекрасна робота. Башич праворуч відіграє на Слесара. Слесар прострілює, рикошет від центрбека. М'яч прилітає в руки Максима Механіва. Вдається відбитись, ну але Давайте будемо чесними, не найпростіший це був епізод. І кілька разів за м'яч чіплялись. Катерина Монзуль на ваших екранах, яка сьогодні є спостерігачкою арбітражу. Яцик біля м'яча. Удар! Поперечина рятує лівий берег. Добивання може бути. Башич. Башич ще раз пробиває. Був фол з боку Андерсона Джордана у боротьбі за м'яч. Ну який сейв від Максима Механіва. Ну але який удар зі штрафного. Давайте ще раз подивимось повтор цього удару. Кенті Волошин біля м'яча, саме він буде виконувати навіс до штрафного майданчика, шукаючи голову Будківського. Хороший навіс, є скидка, є удар, Механів рятує, добивання! Який розкішний шанс! Що тут було? Скидка є, удар є. Та ні. Ну хоча наприкінці, дивіться, Будківський тут нічого страшного, нічого страшного і нічого страшного, як на мене. Хоча в опорну ногу Будківського, то удар ось тут був, здається, так? Ось цей момент зараз нас цікавить. Чи не було? Але Будківський підходить тим часом попити водички. Ми дивимось уже в соте. Ось з цієї проекції незрозуміло, контакта не було. Пенальті. Будківський забиває. Пилип Будківський відкриває рахунок у цьому матчі. 0-1 на користь Зорі. Забиває він на 9-й компенсованій хвилині до першого тайму після 11-метрового, який, я думаю, дуже детально ще будуть розглядати і неодноразово будуть розглядати у студії УПЛ ТВ. Тому що цей 11-метровий був дуже-дуже суперечливим, скажімо так. Але Пилип Будківський робить рахунок 0-1. На підбиранні ставить спину і відпрацьовує Вантух. Центр на Яцика. У Яцика є хороший удар! Який гол забиває Яцик! Ну і ось не дав навіть Яцик мені закінчити фразу, яку я розпочинав, що у Олександра Яцика є хороший дальній удар. Ну і ось він. Розкішний удар метрів з 30. Олександр Яцик забиває свій другий гол у цьому сезоні з цим пострілом. Дали пробити, дали простір для того, щоб він приборкав м'яч. Вантух віддає передачу. Яцик красиво підпрацьовує собі під удар. Ну і браво. Браво у правий кут воріт. Це Сідней поборовся за м'яч. Ну, зараз лише дає свисток Дмитро Євтухов.
Сідней досі на газоні. Знову потрібна допомога лікарів. Таких моментів сьогодні дуже багато, це трохи руйнує темп гри. Але ми бачимо, що не просто так Сіднею боляче. І тут і гравці лівого берега, і гравці Зорі на місці. Подивимося, що ж там стало. Ах, от так закрутило ногу. Хоча в цьому епізоді здавалося, що нічого страшного ще немає. Ай, палець зламав! Ах, це перелом пальця, це перелом мізинця на лівій руці. Дуже боляче на це дивитись. Ну і ви бачили, що повністю фаланга пальця в іншому напрямку дивиться у Сіднея. Так, це не страшна футбольна травма, але це дуже неприємний момент і, можливо, доведеться замінити зараз свого лівого латераля, по суті, лівого фулбека у цьому матчі. Ставити на місце одразу потрібно фалангу пальця. І я так розумію, так, заміна потрібна буде. Заміна потрібна буде, Сідней не зможе продовжити цей поєдинок, тому що, ну ви бачили, ви все бачили. Тут і повтори не потрібно показувати додаткові. Тут абсолютно очевидна травма, і Сідней цей матч продовжити не зможе. Вийде на поле Когут замість нього. Миколі Когуту зараз дозволять вийти на поле. Так і з'являється саме він на лівий фланг оборони.
Заміна в складі лівого берега замість шостого номера Сіднея на полі з'являється номер 19.
Ух! Там навіс пішов, який гол могли забити зараз футболісти Зорі. Поки відволікся я трохи на те, як там бідного Сіднея зараз лікарі швидкої допомоги надають йому першу допомогу, ту, яку потрібно надати одразу біля поля. А тут супер шанс забити третій гол був, коли Будківський пробивав головою у своєму стилі, перестрибнувши захисників. Але забити не вдалося. Ну а Сідней, як ми бачимо, кидає вже межі стадіону. Київський передача у центр на Мічина. Мічина дає пас на Слесара. Слесар уже у штрафному майданчику. Слесар зміщується, а ліворуч під удар пробиває в бічну сітку. Слесар заробляє кутовий для Зорі. Ну, непоганий епізод був. Тарас Галас готується вийти тим часом у лівого берега на поле. Наступна заміна буде.
Пішов навіс, виграє боротьбу Джордан. Все спокійно. І хороший удар! Турбаєвський рятує команду. Нічого собі удар. Микита Турбаєвський з-під поперечини витягує м'яч. Ще раз дивіться, як приземляє м'яч Тарас Галас і пробиває. Чудова можливість для футболістів лівого берега була зараз один гол відквитати. Але Турбаєвський на місці. Центр повертає м'яч на Приходька. Приходько, класна передача на Синицю. Синиця на лінії прострілює. Турбаєвський на місці. Олег Синиця. Хороший момент зараз міг створити. Дуже хороший момент. Майже вдалося зробити. Кобзар непогано по лівому фланзі розкриває цю атаку. Дедух навіс від нього. Завадили один одного футболісти і повз ворота м'яч летить. Ну ось, це шанси. Це непогані шанси. Але тим не менше залишається рахунок 0-2 і продовжується серія лівого берега. До кінця поєдинку кілька хвилин. Луганська «Зоря» веде у цьому матчі. Ми продовжуємо його з вами спостерігати. Скільки це зробить спокійнішим. Це то все низом удар, серія рикошетів. Турбаєвський забирає м'яч. Ніхто там не лежав за стінкою, тому була спроба пробити низом, спроба хороша. На силу вдарити низом. М'яч відрикошетив від ноги одного з футболістів, які стрибали. Все. Дмитро Євтухов дає фінальний свисток. Закінчує він сьогоднішній поєдинок. Поєдинок цікавий, поєдинок, у якому обом командам, звичайно, конче необхідно було чіплятися за перемогу, конче потрібно було чіплятися за очки, але лівий берег знову не забив.